До вашої уваги Skoda Octavia A п'ять в кузові Універсал дві тисячі дванадцятого року випуску. Бензиновий двигун один і чотири на сто двадцять дві кінських сили. Хороший стан, свіжопригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до постановки на нового власника. Технічний стан автомобіля повністю справний, в гарному темно-графітовому кольорі. Кузов на відео, стан без дефектів, вкладень не потребує ніяких. Автомобіль в комплектації ELEGANCE, лінзовані галогенні фари, протитуманки, чотири склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, система стабілізації при заносі, підсилювач керма, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх та задніх сидінь, одинадцять подушок безпеки, парктроніки. Автомобіль німецької збірки з відмінною шумоізоляцією, дуже жвавий, економний в їзді, салон чистенький, загальний стан дуже добрий. Кого цікавить, телефонуйте.